Ен десять, яка з'єднує держав, міждержавна дорога.
Ну так, так, центральна.
Далі. Історична, архітектурна та культурна спадщина. Музеї, архітектура, історія, драмтеатр. Це все те, що можна дуже сильно використовувати. Далі у нас є земля як ресурс. Вільні землі, які можна використовувати для будівництва, для будівництва виробничих майданчиків, для будівництва житла.
сімсот гектарів.
Не ес ге призначення?
С З Г.
Не ес ге.
Це...
Не ес ге.
Ні, ну.
сімсот гектарів вільних земель.
ес ге ще плюс шістсот.
Це шістсот.
Це треба, це треба, це треба зафіксувати.
Це разом у нас С Г шістсот.
Софія, відзнач, що нам це треба розшифрувати. Землю треба розшифрувати.
Значить, треба це буде розуміти, коли будемо оформити.
Ну це треба вияснити, ми вияснимо.
Правда?
Далі. Військова частина. Зараз на територію Коломиї, Коломиї зайшла військова частина з кількістю тисяча шістсот військових. Ми це рахуємо нашою сильною стороною Коломиї. Слідуюче, нові інвестори.
А в чому сила?
Збільшення кількості населення і залучення коштів
Збільшення кількості
Безкоштовна робоча сила.
зі сторони в розвиток міста.
Держава.
Податки.
Держава гроші платить.
Тобто військові отримують заробітну плату з державного бюджету, який платять і місцеві.
держава, військові. А це також це буде впливати на зріст населення, само собою. Ну, військові будуть працювати.
І світло треба виключати на дві години.
Слідуюче, нові інвестори. До нас зайшли два нових великих інвестора.
Треба зазначити.
Це є дуже сильна наша сторона.
Треба зазначити.
Леонтя та Швайгов.
А потім
Ну, ну, ну.
Понял.
напишеш.
Ви ж розумієте, що цей текст будуть читати люди, які цього не знають.
Дальше.
Нам треба.
Ну так ми гарніше написали, як ми.
Так. Все напишемо.
Слідуюче, у нас е, е, є центральне водопостачання по цілому місту Коломия. І це є також сильною стороною, тому що ду, ду, дуже багато, наприклад, е, візьмемо зараз міста районного значення, які мають дуже багато криниць, і це е,
Водовідведення.
Да, да. Вода сьогодні проблема.
спонукає до вода проблеми.
Тобто це як до...
Так.
Плюс у нас вона не то, що централізована, у нас
Централізоване водопостачання, водовідведення,
Водовідведення.
і каналізація, але в нас е, ми брали кредит, і у нас зараз всі фільтри, тобто у нас повністю Іра
водовідведення, каналізація,
Ну, то так треба таке писати.
очищення, сучасна система очищення.
О, так оце треба написати. Розумієте, бо водопостачання...
Залишилось замінити тільки водопровідні труби.
О, значить це, це все допишемо.
Ну, найбільше джерельне.
Далі.
Добре?
Слідуюче, дуже великим, дуже великою перевагою це є вишиванковий наш базар. Він ще не удосконалений, він ще не розвинутий, він нічний поки що, але це є надзвичайно велика перевага.
Унікальні.
Унікальний, єдиний в Україні вишиванковий базар, над яким нам потрібно працювати. Далі промислові майданчики, невикористані промислові майданчики. У нас їх старі промислові зони, які можна використати.
Старопромислові зони. Треба, треба, ну, хоча б, треба хоча б таку загальну характеристику дати, які де, так?
Дві-три старі промислові зони треба використати. Далі. Освіта. По освіті ми мали на увазі професійна освіта. У нас є три професійні технічні училища,
Так і треба писати.
Які не
Саме так треба, а не освіта.
які, які можна використати для, які можна використати для нових інвесторів.
Ну, зрозуміло. Так.
Тобто це є наша сильна сторона.
Інфраструктура розвитку трудових ресурсів.
Так.
Ну, то треба конкретно написати.
Далі, медицина.
Так.
У нас е, на даний момент можна рахувати в Україні не так розвинута е, сама медицина, як е, надання послуги, як велика, м, Олег, поможи, база медицини.
База, база медицини.
Тобто весь регіон навколишній, вони з'їжджаються до нас лікуватися, і це потрібно використовувати.
А, тобто ви потенційний округ.
Ковідний округ.
Госпітальний округ.
Госпітальний.
Госпітальний округ. Це, і це
То, то саме так треба писати. Ну, слово медицина нічого не говорить.
обов'язково.
Ми говоримо сильні сторони.
Ну, так. Ні-ні-ні, ну, ви розумієте?
Це обов'язково потрібно використати.
Вам треба написати, ми це все напишемо.
Треба, треба обов'язково.
Далі, спорт. З Коломиї дуже багато боксерів, дуже багато борців, дуже багато пауерліфтерів, які є е, призерами, відомими.
Відомі.
Ну, то саме так треба писати,
Тобто це є у нас дуже розвинутий...
Тут проводяться, проводяться збори
а не слово спорт. Саме так треба.
Ми це все, ми це все зараз
збірних України,
Добре, добре, добре,
розкажемо.
це на
далі.
Далі, мультикультурна спадщина.
Добре.
Я розшифровувати не буду, тут всі це розумієте.
Тут. Та, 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 та.
Релігійні громади у нас дуже сильно розвинуті, всі релігійні громади.
Сильні релігійні.
Сильні. У нас і єврейська розвинута сильна громада, і...
О, ні, нема, єврейських у нас немає.
Римо-католики.
Є, є, є. Римі-католики, греко-католики, православні.
Ну, е, почекайте ж, яка сила, яка сила цього фактору для розвитку міста?
Московська церква.
Релігійні громади є всюди, бо це законом дозволило, люди хочуть ходити до церкви, це нормально. В чому сила?
Бачили, коли Паломництво.
Почекайте, спочатку група доповідає.
Паломництво, організація різних їхніх заходів, турів, які сюди з'їжджаються дуже багато.
Центр Коломийсько-Чернівецької єпархії в Коломиї проходить.
Ну то саме, ну то тут так треба писати, що завдяки тому тому, ну,
О, найбільший в Коломиї греко-католицький собор Західної України.
ну я не знаю. В чому? Тобто як, як, як будова?
Філарет приїхав в Коломию, а не в
Так.
Як, як будова, як храм.
Так. Далі. Незалежність від центрального теплопостачання. Тобто нам не потрібно, Коломиї не потрібно думати про постачання газу, тому що у нас ми, населення, населення.
Населення.
У нас населення повністю незалежне, і так однозначно місто, незалежне від постачання.
Вкладання коштів в теплоенергетику.
А чим опалює населення?
Е, але, але тепломережі, тепломережі
А незалежно від газу? Тобто ми, населення незалежно від нас, від міської влади.
від міської...
Міська влада незалежна.
Тобто з'являється ресурс, який можна вкласти в розвиток, а не в ремонт котельні.
Міська влада незалежна. Тут міська влада незалежна.
Ми це мали на увазі.
Добре, добре.
І велика кількість малого підприємництва. В Коломиї насправді є велика, дуже велика кількість міського підприємництва.
Ну, це, ми, це, це є в аналітиці, це зрозуміло. Так.